Всім доброго дня! Мене звати Аня. Сьогодні я хочу показати деякі свої роботи, які я зв'язала. Дуже довго я їх в'язала. Були періоди, коли зовсім я їх не в'язала, але нарешті я їх зв'язала. Їх не так багато, але я безмежно рада, що я їх завершила. І так, почнемо. Я приймала участь в СП «Іграшковий бум зима» і зв'язала три іграшки. Це гусачок, ангелочок і зайчик. Гусачка я, на жаль, вам не можу показати, так як я його віддала онучці, а зайку і ангелочка я вам зараз покажу. І так, із пряжі Ярнарт Джинс був зв'язаний отакий ось ангелочок, крильця. Отак він. Ну, таке ось. Цього ангелочка я хочу подарувати хлопцям на передову. Так як я в'яжу багато носків, і я хочу до пакетика отак прив'язати, щоб він їх зберігав. Ангел-охоронець. Отак ось така дівчинка в нашому наряді. І також я зв'язала зайчика. Я не знаю, я не дуже такий великий спеціаліст по іграшкам, але я зв'язала. Він в мене не дуже такий ось гарний, але мені подобається. В'язала я його, ну, дивилася то там, то там, а фотографію я побачила в Пінтересі. Там і котики, і зайчики. Я записала цю всю схему і думаю навчитися ще зв'язати котика. Там ще лисичка є. Ну, не знаю, коли це буде, в планах є. Ну, так що от такий ось зайчик, дівчинка. З якої пряжі вона зв'язана, я вам не скажу, тому що в мене цілий ящик залишків пряжі, такої ось плюшевої пряжі, і вона разна. Ось оце, що тіло зв'язано, вона набагато тонша, чим оце, чим платтячко. І тому воно от таке вийшло цупкеньке якесь. Але зайчик мені дуже сподобався. Сюди я приліпила бантики, ну, носика, невелику утяжечку зробила. Це моя перша утяжечка, я буду вчитися ще. Ну, оце от такі. Такі іграшки в мене були зв'язані, три штучки. Зараз у мене в роботі, я показувати не буду, дракончик, який я також заявляла в СП. У мене вже тіло зв'язано, деталі зв'язані, залишилося тільки голову зв'язати. Ну, буквально часа, години на дві роботи, але не стоять у мене руки його в'язати, він маленький буде. Ну, не хочу поки. Надо в'язати тоді, коли хочеш. А також ще влітку чи восени я хотіла вступити в СП «Чудо в смужку» і почала в'язати светра. Ну, почала і добросовісно все забросила. І він мене так тяготив, оцей процес, і нарешті я його зв'язала. В'язав, навіть два процеси я зв'язала. Оцей светрик в'язався носити для дому. І так, зараз я вам його покажу. Так, ось цей светрик. Щас. Я поки не можу показати на себе, але як прийде донька, я сфотографую на собі і покажу вам. Отак він виглядає. Так, рукавчики. О, простенький. Як я кажу, добавила я сюди різні-різні візеруночки, так як я люблю дуже візерунки, і мені хотілося їх побільше. І дуже я рада, що у мене вив'язалося хоч трішечки залишків, так як мені повіддавали пряжу, і своя є в залишках, і мені треба її кудись дівати. І я думаю вив'язати дуже багато-багато виробів із залишків. І так, що в мене тут? Оце у мене, дівчатка, пух норки, маленький моточок від шапочки був. Це у мене Алізе Ріал Ні, Алізе, вона вийшла з виробництва зараз пряжа. Ну, як спомню, я вам скажу іще. Це Алізе Ангора, це якась бобінна пряжа, шерсть така. Чисто шерсть вона. Так, це теж бобінна, я не знаю, залишків там на бобінки чуть-чуть було. І оце, мені, кстати, дуже сподобалась оця пряжа, прям дуже гарна.
Жалко, що я її назви не знаю. Там на бобінки було буквально, ну, грам 20-30 її. Ну, дуже вона хороша. Угу. Як же це на... А, Ангора Рамо це пряжа. Мені, до речі, вона сподобалася. Якщо я десь побачу в залишках, я собі куплю. Для полосатиків чи так. Гарна пряжа. Але як я постирала цей светрик, я ж кинула його в машинку і не подивилася, скільки в мене градусів. І в мене ангорка трішечки підсіла. Цей светрик був подлінше, але він мені так гарно закриває п'яту точечку, але я люблю все длінне. Ну, значить, так треба було. От так. Так що, нарешті я його дов'язала. Одна робота є у мене. Я дуже задоволена цим. Цей светрик буде носитися вдома, так як я зараз хочу нав'язати багато собі різних виробів для дому. І так як я вчилась в'язати іграшки, у мене було дуже, і є навіть ще, і плюшевої, і Alize Софті, багато ниточок, залишків. Моточок, пів, ну, більше, ніж моточок, звісно, нема. І я вирішила зібрати до кучі всі залишки і зв'язати собі домашню тунічку. І я її вив'язала. У мене ще залишилося грам 100-150 пряжі. Я думаю, онучці зв'язати жилеточку. І так, ось що у мене вийшло. В'язала я регланом цю тунічку. Отак. Така вона. Отут я її при талії зробила. Ну, тунічка должна бути тунічкою, при талії. Тут вона широченька. Отак. Для дому це саме то, дівчатка, ось повірте, як одінеш вироб із цієї пряжі, я розумію, що це синтетика, акрил, але воно таке м'ягусеньке, його навіть не хочеться знімати. Так, але є одне, як то кажуть, недолік один. Ось оця однотонна пряжа, вона трішечки товстіша, хоч метраж один, чим оця секційна. Оця набагато тоньша. Ну, знаєте, як кудись діти залишки, а іграшки зараз так особо я не в'яжу, да я і не в'язала їх багато, я не так понравилось, в'язала для себе, для онучки. Так що така тунічка. Якщо у вас є ця пряжа, я вам раджу зв'язати собі таку домашню тунічку, домашній кардиганчик. Це така милота, таке м'яке-м'яке. Ось не хочеться знімати.
Да, я його попрала, він трішечки вигляд і змінив. Але, ну, що ми хочемо від синтетики, від акрилу? Але раджу, особливо діткам. Я б такої пряжі, як внучка народилася, я зв'язала їй костюмчика, кофточку і штаники. Так всі на площадці: "Ой, який гарний костюмчик, який гарний". У мене ще є Софті Плюс, може ще один зв'язати. Ну, подумаємо ще. Так що оце отакі у мене дві готових роботи. Два светрика я вам показала. І дві іграшки: зайчик і ангелочок. А гусачка я вам покажу тільки лиш на фотографії. На все добре. З вами була Аня.